12 років школи, а не рабства. Верховна Рада таки ухвалила в першому читанні закон про нову освіту. І все вже на весну урядники готують нові стандарти навчання. Зміни радикальні. Перші кроки реформи від вересня вже розпочалися в початковій школі. Ні червоній учительській пасті, менше домашніх завдань, а ще добре вчительське слово для заохочення. Чи має шанс українська освіта на прогрес і що його гальмує в наших школах, узявся досліджувати наш Дмитро Литвиненко. У його циклі сюжетів ви побачите, яка вона найуспішніша освітня система світу. Всі ланки від садочка до університету і остаточний підсумок такої науки – успішні сучасні люди з гарними роботами. Тож перший сюжет циклу про освіта далі.
Буча, передмістя Києва. Дітки поспішають в школу, батьки розповідають, чи встигли відчути реформу.
С 1 сентября нет, не заметила сразу же. А последнюю неделю-две действительно заметила. Ну, во-первых, уменьшился объем домашних заданий, ощутимо. Сейчас вот даже на выходные не задали, так, свобода, парк, прогулки. Вот, конечно, это очень хорошее изменение.
Ця школа 2 роки тому уславилася на всю країну. Тут встановили дошку ганьби зі світлинами діток, що запізнилися або без форми прийшли. Стрес неймовірний. Суть започаткованої нині реформи – прибрати стрес навчання. Дошки ганьби вже немає, є дошка пошани, що теж трохи з минулого, бо реформа вимагає конфіденційності, не казати «Маша найкраща, всі беріть приклад». Інші важливі моменти реформи – зменшити кількість домашніх завдань.
Я думаю, що вони просто не мають місця, бо діти 6-7 років ще.
Директор каже, зменшили, треба розвантажити дітей, хоча батьки не всі того хочуть.
Батьки мають старі стереотипи, і коли дитина приходить без домашнього завдання додому, <laughs> батьки думають, що робити з нею.
Ще з нових методичних рекомендацій – не карати за помилку, що її дитина сама виправила, не контролювати швидкість читання на час, прибрати червону ручку, оцінки робити вербально в стилі «молодець». Беремо щоденник, другий клас, а там купа оцінок.
Батьки хочуть бачити результат діток, як вони стараються. Це для батьків інформація.
Англійська диктант 8.
Ну, це інформація для батьків.
Це ж якийсь серйозний диктант. Ще один складник реформи – більше гри. Діткам має бути цікаво, це ж лише другий клас.
Я попереджала вас вчора, що сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо писати диктант.
Часто підпушували землю. Підпушували. Перевіряємо. Перевіряємо.
Вчителька запевняє, що диктант дуже веселий.
Ми диктанти пишемо на кожному уроці. Для них це гра. І взагалі ось, дітки, вам страшно вчитися, Аліса? Ні, абсолютно. На що у нас навчання схоже? На гру. Ми на кожному уроці граємось.
Для нас важливо, щоб ці позитивні зміни були застосовані щодо кожної української дитини, яка навчається в початковій школі, а не залежали від примх учителя.
Міністр визнає, зміни йдуть непросто, система опирається.
Заохочуємо батьків, які займають активну позицію по відношенню до освіти своєї дитини. Будь ласка, дивіться, які є оновлення програми, тому що ці оновлення, вони вистраждані.
Освіта знань, коли дитину просто фаршують інформацією, нині є лише в трьох європейських країнах – Україні, Білорусі, Росії. Всі інші давно вчать дітей розв'язувати практичні проблеми.
Наші найголовніші проблеми нашої школи сьогодні, що ми, в принципі, не готуємо дітей до життя.
Його ж навпаки вчили не зубрити, а готували до життя в сучасному світі. Мікі Кусі – продукт сучасної освітньої системи, її прямий результат. Лише 4 роки як з університету, а вже успішний, фантастично заможний і абсолютно щасливий.
Today, less than 2% of the population work in agriculture. A moment that before that day, the company was worth nothing.
Зараз можна створити мільярдну компанію за один день.
And after that one day, it's $1 billion company.
От учора нічого не було. Мить, і ти коштуєш мільярд.
Because things can be created so fast because of the internet.
От такі швидкості.
Ще студентом він почав працювати в компанії Supercell. Робили комп'ютерні ігри. 180 людей в штаті, один невеличкий офіс. Щорічний дохід більше як 2 мільярди євро. Ринкова вартість компанії приблизно 6 мільярдів. Тож добре знає, що потрібно для успіху в 21 сторіччі.
Economist who is a professor in MIT, and he said that in a sense we're going back to a hunter-gatherer society, where an individual has to have many skills.
Ми повертаємося в часи полювання та збирання корінців, коли кожна особа повинна мати купу індивідуальних навичок. Після індустріальної революції світом правила спеціалізація.
Like for such a long time after the Industrial Revolution, we were getting specialized.
Ми все зменшували і зменшували обов'язки кожного.
We were getting specialized and smaller and smaller and smaller things.
Ти маєш робити і знати тільки це.
And suddenly in the world today, we have to know so many things.
Людина була гвинтиком, а тепер ми маємо доступ до всього.
We have to be able to master so many things.
Ми можемо вміти і знати все.
And maybe that's what's happening at the moment.
Мікі – фін. Саме цю країну нині визнано світовою лідеркою в галузі освіти. І ми беремо курс на північ. Освітня реформа розпочалася поки що з наймолодшої школи, але зараз це більше схоже на руйнацію старих радянських неефективних принципів. Руйнувати мало, треба будувати. Як будувати? Треба навчитися у кращих. І ми зараз йдемо до Фінляндії.
Край глобуса без ресурсів, а клімат такий, що 9 місяців на рік з хати не виходь. Як в таких умовах бути успішними? Тільки якщо використовувати весь потенціал кожного фіна, і для того потрібна освіта, якісно однакова для кожного. Професор Патрік Шейнін вчить в університеті Гельсінків майбутніх вчителів.
We are such a small country.
Ми у Фінляндії кажемо, ми маленька країна, і нам потрібно подбати про кожного фіна.
We have to take care of everyone. But that's not logical.
Він кожен потрібен країні.
Even if you have the population of India, you still need the full potential of your whole population, not just of 10% of
От було б у нас людей, як в Індії, нема проблем. Нам потрібен потенціал кожного фіна, а не 10% нації.
Реформа розпочалася в 70-х. Основа – перепідготовка вчителів. Гідна оплата, суттєво більша від середньої. Це був головний пріоритет країни багато років. Величезна автономія вчителя. Він обирає, як викладати. Урівняння всіх шкіл. Нема елітних, неелітних, всі однакові.
East Asian countries.
Минуло 30 років, і на тестуванні, де взяли участь 250 тисяч старшокласників зі всього світу, фіни роблять фурор. Професор був представником Фінляндії в тестовій програмі.
Prepared to change everything once again.
Багато країн, особливо Британію та Німеччину, результати, що прийшли, шокували.
So
Фінів теж.
when the first results came out in 2001, Finns kind of a little bit stopped their tracks thinking about, okay,
Бо ми дуже скептично до своєї шкільної освіти ставилися. Ми знову готувалися все змінити. І тут, виявляється, ми найліпші.
Вони стали єдиною європейською країною в першій п'ятірці. Посіли перше місце з читання та наукової грамотності, а в математиці поступилися тільки Гонконгові. Британці були певні, їх елітні, дорогі школи всіх обійдуть. Але тести писала не тільки еліта, різні школи. І тому середній рівень фінів, де освіта безоплатна, виявився на голову вище. Україна в схожих тестах посіла місце в четвертому десятку. Професор каже, саме через різний рівень підготовки і радить насамперед прибрати прірву між різними школами. Українська міністерка з тим погоджується.
Сьогодні я вважаю, що в Україні насправді драматично нерівний доступ до якісної освіти.
Як міняти систему? Що робити з армією вчителів 440 тисяч людей? Як зацікавити школярів, аби на хімію та фізику йшли як на свято? Коли треба навантажувати дітей? Чи потрібні змагання? Чи варто закривати університети? Ми розберемо на цеглинки найліпшу світову систему освіти. Дитячі садки, початкова, середня та старша школа, ліцей і університети. І покажемо, яка освіта потрібна нашим українським дітям, аби вони стали успішними в світі майбутнього. Дивіться впродовж наступного тижня у «Вікнах». Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліфанов, Елеонора Черевко. Програма «Вікна СТБ».